Я мама п'ятимісячної дитиночки. Робилося зі мною щось страшне. З місяця другого до четвертого десь думки про те, що я чоловік, чи моє дитятко захворіємо смертельно і помремо. Потім переживання, що я накликаю біду на свою дитину, і багато такого подібного. Справа в тому, що багато часу я була в цьому постійному страху. Нічого не допомагало. Були моменти, що моя віра в Господа ослабла, і я допускала думки, чи існує Господь. Потім я боялася, що мене за ці думки Господь страшно покарає. Пішла до церкви, запитала в отця, що робити. Порадив читати молитву до Кипріана. Станом на сьогодні мені набагато краще, тих нав'язливих думок вже немає, але все ж мені здається, що моя віра не така міцна. А ось на днях почала читати ще різні акафісти. При читанні фрази «Господь благий і чоловіколюбний» у мене промайнула думка про гомосексуалізм. Я не розумію, чому я так це інтерпретувала. Це ж осквернення Господа, тому так це пов'язала. Я дуже це переживаю, мені соромно, Господь же читає всі ці думки, і вони ж не від Бога. Як бути в такій ситуації, я нічого такого поганого не хочу думати, а воно прилітає, і я на цьому зациклююся. Кілька речей, напевно, слід взяти до уваги. Річ перша. Пологи на людину впливають досить серйозно, з різних сторін. Чому? Та багато причин. Причина така, що спершу мама ходить дуже довго з чимось, чого в неї раніше ніколи не було. Ну, тобто з дитиною. Потім мама прощається з цією дитиною, в сенсі вона вже є поза мамою. Наступна річ, така мама повністю весь свій час приділяє цій дитині. Вся її увага, всі її переживання, думки, в тому числі і фізіологія, тому що з одного боку родила, з іншого боку годування грудьми. Це все досить складні фізіологічні процеси, коли людина зосереджена повністю на дитині. Відповідно, менше зосереджена на якихось інших процесах, ну, скажімо, ясно, що в цей момент вона не ходить на роботу. І слава Богу, тому що це було би складно. Але разом з тим всім соціальні зв'язки дуже часто обриваються, обрізаються. І тут мама має дуже багато різних змін. Змінюється її тіло під час вагітності, змінюється її тіло під час пологів, після пологів змінюється її коло спілкування, змінюється її всі думки навколо малої дитини. Зрозуміло, що вона буде переживати за те, чи з дитиною буде все добре, тому що тут дитина якось спить, тут вона не спить, тут вона сопе, тут вона їсть, тут вона не їсть, тут якісь проблеми з травленням. Ну, цього всього маса є, зрештою, це все переживали і наші мами, честь їм і хвала за те, що нас народили, виховали. І зрозуміло, що це досить складні процеси. Але коли є ось це відрізання від багатьох соціальних зв'язків, і коли людина проводить багато часу наодинці сама з собою чи своїми думками, в принципі, ця штука дуже сильно непогана, але інколи людину може десь там на поворотах заносити. Зрозуміло, що є таке поняття, як післяпологова депресія, це з одного боку, але це теж штука більше вже про психологію. Натомість, в чому тут може бути, власне, проблема? Ну, в тому, що коли з'являється багато того вільного часу, і людина не дуже знає, як спрямувати, як скерувати весь цей поток думок, страхів, мрій, тому що цього всього занадто багато, і ті самі гормони можуть дуже сильно впливати на організм, а пізніше і на поведінку людини. Тому це речі, які людина переживає. Ми з вами, якби, наприклад, мали таку пам'ять, щоб ми пам'ятали, що з нами відбувалося, не знаю, там, ну, не знаю, під час пологів, перших своїх днів взагалі, то ми теж би дуже сильно здивувалися, тому що ми б пам'ятали би, як в нас там очки розплющувалися, ми би пам'ятали, як ми там перші слова говорили. Ми ж зазвичай таких речей не пам'ятаємо. Емоційно теж до цього всього теж не прив'язуємося. І, можливо, це для нас також і краще, тому що, можливо, деякі досвіди могли би бути для нас якось не дуже приємними. Натомість, коли мама багато всього переживає, багато всього бере до серця, за багато що, звісно, журиться, і ще раз, це абсолютно натурально, що людина, яка народжує іншу людину, так, мама переживає за дитину. Це нормально, що цих пережиттів, переживань є надто багато. І воно десь мусить кудись вийти в якомусь напрямку. Ну, у вас воно виходить в оцих напрямках. По черзі, про що ви пишете? Були думки про те, що я чи моє дитятко захворіємо смертельно і помремо. Та зрозуміло, що людина, яка приводить на світ іншу людину, вона переживає, що це може зупинитися, що цьому може прийти край, що може щось статися. Навіть в тваринному світі ми бачимо, що, не знаю, там кішка може кинутися навіть на зграю собак, захищаючи своїх кошенят. Тобто це навіть в тваринному світі є. Про ведмедиць чи про вовчиць, які кидаються на інших, захищаючи своїх там ведмежаток чи вовченяток. Немає нічого дивного в тому, що людина переживає за своє життя і здоров'я, І за життя своїх близьких. Це нормально? Це нормально, будь ласка, не лякайтеся цього. Крім того, на превеликий жаль, ми зараз з вами живемо в стадії епосі війни. Попередніх кілька поколінь жили без війни. І ми з вами, на жаль, ну або на щастя, ну напевно на щастя, жили в такій ілюзії, що життя без війни – це норма. Але історія людства показує, що норма, ну як норма, так, звісно, не повинно бути, але стан, в якому людство весь час живе, це стан війни, тієї чи іншої, в тій чи іншій формі. Можливо, колись не було технологій, можливо, не було стільки інформації, можливо, було багато інших нюансів, але війни були. І зараз ми з вами теж живемо з цим переляком, живемо в цьому стані шоку, слава Богу, вже потрошки за 3 роки оправилися. Ваші переживання стосовно життя своїх близьких, за тих обставин, що ледь не щоночі прилітають ракети і дрони в Україну і когось бомблять, то ваші переживання є цілком абсолютно нормальними. Зрозуміло, що ви переживаєте і за дитину, переживаєте і за себе, і за чоловіка. Це теж абсолютно нормально. Далі. Те, що ви пишете, що моя віра ослабла, я допускала думки, чи існує Господь. Тут хочу вас заспокоїти, а може в чомусь і налякати. Атеїзм – це не сумнівання в тому, чи Господь Бог є. Атеїзм – це життя так, немов би Бога не існує. Я не вірю в Господа, бо сумніваюся, чи він існує. Це трошки інша історія. Абсолютно кожна людина, кожна віруюча людина, в тому числі і кожна свята людина, проходила час якоїсь перевірки. Абсолютно нормально у вірі проходити певні етапи. А з одного етапу на інший етап можна перейти лише шляхом певних сумнівів, певної перевірки. Якщо для мене, ну, скажімо, ви про дитину пишете, от ваша дитинка, слава Богу, дай їй Боже здоров'ячко, буде рости, так? І ви ж не будете бідкатися, що ой, як же ж так, такі гарні штанці були в дитинки, в 5 місяців вона в них так гарненько ходила, лазила, їй все було добре, а, наприклад, в рочок воно вже на неї маленьке. Ну це ж нормально, дитина росте. Ну так само і з вірою людини, так само з переконаннями. Людина повинна шукати для себе відповідей, давати собі відповіді на незручні питання. І віра повинна розвиватися, не слід цих речей боятися, це абсолютно нормально. Це процес зросту. Ось ці думки про те, що ви думаєте, що вас Господь Бог страшно покарає. От приходить дитина, вже та дитина, яка ходить до мами, і каже: мамо, я виросла з своїх штанців, вони на мене не налазять. І мама каже: ах ти така пересяка, як ти посміла взагалі вирости Тепер мені що, нові штани тобі треба купляти? Я думаю, кожна мама нормально втішиться. О, класно, ти виросла, молодець, доню, чи молодець, сину. Правда? Правда. Ну, так само і тут Господь Бог не є злим поліцейським, ну і добрим поліцейським він також не є, він не є поліцейським взагалі, який нас буде карати. Ось все, ти намагаєшся зрозуміти, ти шукаєш відповідей. Для віруючої людини цих відповідей є ціла купа. Кожен день для віруючої людини, в залежності від етапу, від розвитку, від, не знаю, від якоїсь там фази, в якій зараз ця людина знаходиться, людина бачить, ось Господь Бог промовляє до мене в цій ситуації ось так і ось так. Він мені каже, ось це роби, а ось цього уникай. Господь Бог каже, ось я тобі там подарував якусь там можливість, шанс, ще щось таке. Це нормально. Тому, будь ласка, не думайте в тому плані, що ось все, якщо я щось там подумав, все, Господь Бог мене покарає. Не Господь Бог карає, хоча кара Господня – це річ важлива і вона також є. Але в основному, як правило, ми самі себе караємо, коли ліземо кудись не туди, коли робимо щось не те. Тобто тут прірва, я туди лізу, впав, побився, кажу, все, Бог мене покарав. Ні, я себе покарав, коли поліз кудись не туди. Оце так приблизно працює в більшості випадків. Хоча, чи існує кара Господня? Так існує, Господь Бог за добро нагороджує, а за зло карає, це правда. Я не бачу ані в вашому ході думки, ані в вашому підході чогось такого, щоб заслуговувало на Боже покарання. Тому, будь ласка, про це не думайте. Думайте про те, що от він вас благословив дитиною, думайте про ваше материнство, думайте про вашого чоловіка, думайте про те, що ви, раз ви переживаєте за свою віру, це означає, що ви її маєте. Людина, яка не має віри, вона про це навіть думати близько не буде. Почала читати молитву до Кіпріана. Моліться молитву, яка вам підходить, яка вам подобається, чи то вервиця, чи то розарій, в залежності від обряду. Не шукайте якихось чудодійних молитов. Не шукайте чогось такого надзвичайного і чудернацького, такого чогось най. От прочитаю молитву і все буде. Я цього тижня кілька днів тому на цю тему проповідь записував, що коли ви почуєте якесь таке сформулювання, що прочитай це і все збудеться, це не християнство, це язичництво, щось, що противиться християнству дуже сильно. І дуже сильно далеко від нього. Так що плюньте і не дивіться, де впаде. Натомість, молитва має бути, і молитви має бути досить багато. З точки зору, от дивіться, зараз ми живемо з вами в часі, в світі, в якому ми можемо, наприклад, поєднати релігійність з розвитком медичних наук. Ну, от хоча б є томограф, є дослідження роботи мозку.
І вчені, досліджуючи наше мислення, як ми думаємо, як ми мріємо, про що ми думаємо, дослідили багато досить цікавих речей. Виявляється, якщо ми про чимось займаємося, то коли ми з однієї роботи переходимо до іншої, то ми, перейшовши до іншої, продовжуємо думати про попередню ще хвилин з 20. Іншими словами, якщо ви приходите на Божу службу і чуєте перше читання, псалом, друге читання, проповідь, і ви думаєте, як же так, мої думки мене переслідують, я не можу зосередитися, я думаю про щось там інше. Що потрібно для того, щоб не збиватися на такій Божій службі, а уважно все слухати? Дуже просто пройти на службу заздалегідь, ну, наприклад, хвилин 20 до служби. Помоліться розарії, зосередьтеся, подумайте, що ви хочете почути, запитайте в Господа Бога, що Він вам хоче сказати. Просто відхекайтеся, відсапайтеся, посидьте, відпочиньте. І тоді на службі ви вже зможете молитися. Так само, коли кожнісінький день ми з вами молимося розарій, вервицю. Ось, я ось молюся тут, з вами ось цей мікрофон. Помолитися один десяток, ну це що, це 3,5 хвилини? Складно зосередитися буде за цей час. Помолитися одну частину, ну це хвилин 15, приблизно 17. Ну теж 20 хвилин не накатує. Якщо помолитися хоча б дві частини розарія, ну це вже можна заспокоїтися за цей час і зосередитися. Це стосовно того, що ви почали молитися молитву до Кипріяна. Господь благий і чоловіколюбний. Чоловіколюбець – це означає чоловіколюбець, що він людину любить, а не чоловіка в сенсі чоловік любить чоловіка. Так що тут ви зашпорталися просто за сформулювання і трошки заплуталися, тут ніякого гомосексуалізму в цьому немає. Нав'язливі думки, вони можуть бути різні. Ну, прийшла думка та й прийшла. Коли ці думки розвиваються? Коли ми більше і довше над ними замислюємося. Чим більше замислюємося, тим більше воно пам'ятається. Тому прогортуйте і не звертайте уваги, йдіть собі далі. Так? Це, ну, так само, як йдете по вулиці, хтось там крикнув якесь погане слово в натовпі. І ви одразу думаєте, о, це, напевно, до мене. Чому до вас? Ну, до того, хто це заслужив, ви ж цього не заслужили. Йдете собі далі, займаєтеся своїм. Думаєте про своє. Як бути в такій ситуації, нічого поганого не хочу думати, а воно прилітає, і я на цьому зациклююся. Дивіться, ми можемо десь скеровувати свою увагу. Дивлюсь туди, йду туди, дивлюсь туди, йду туди. Людина така істота, що от вона може керувати своєю увагою, може керувати своєю уявою. От собачка приблизно, от поставити перед нею якийсь смаколик, ось вона не зможе не звертати на це увагу. Вона буде на це <laughs> звертати увагу, а от людина може переключитися і уваги на це не звертати. Тому всіх вам благ, хай дитиночка росте, Богу на славу, вам на радість.